Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час наказав Ісус, сказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом, перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є й деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Якщо так коротко відповісти про це, про що це Євангеліє, то насправді тут йдеться про нашу відповідь на Божу Євангеліє, на Божу добру новину для нас. Бо весь Новий Завіт і чотири Євангелія, зокрема, є доброю новиною про те, що Бог зробив для мене і для тебе через воплочення життя і страсті Господа нашого Ісуса Христа. І це є настільки важливим для нас, що ми навіть деколи собі просто не здаємо з того справи. Ми, ми собі просто до того звикаємо. Ми просто звикаємо до Євангелія. Але Євангеліє унікальна не тільки тим, що показує, ким Бог є в відношенні до людини, якою дорогою є людина для Бога, але й про те, що Бог став людиною і показав нам, що означає бути людиною. Євангеліє, яке містить життя Ісуса, яке складається з Його навчання і з Його діяння, є найкращим зразком для мене і для тебе, як бути людиною у відповідності з Божим задумом. Як жити.
А жити в Євангелії – це означає любити. Як служити, як бути відкритих на інших, відкритим на інших, як будувати стосунки, як бачити потреби інших, як реалізувати свою людськість, оцей Божий образ, вкладений нам, у нас, у найповнішій мірі. Ісус каже, що це можливо в сьогоднішньому Євангелії, якщо ми його наслідуємо. Якщо ми, беручи приклад Його життя, стараємося його зреалізувати в нашому власному житті. Він запрошує нас до цього сьогодні. Він каже, коли хто хоче йти за мною. А дослівно з грецької мови оце аколюфтето мій, іди за мною, можна перекласти як наслідуй мене, довірся мені, будь мені послушний. Іншими словами каже, хто хоче в такий самий спосіб реалізувати свою людськість, той повинен взяти на себе свій хрест. Той повинен розуміти одну дуже просту істину, що бути людиною на образ Божий, людиною за прикладом Христа, воно має свою ціну. І це, і це є хрест. Бо для того, щоб, ставши людиною, Ісус залишився цією людиною, Він мусив бути вірний Богові. Людина без Бога, без уприсутнення Його образу в цьому світі, перестає бути людиною. І ця вірність Христові, Христова вірність Отцеві, а водночас і мені, і тобі, вона коштувала. Це означало йому піти у своїй реалізації цієї людяності на найбільші жертви, розділити з нами це найстрашніше, що людина могла в той час придумати – розп'яття, відкинення і саму смерть. І тому Ісус каже, що бути Його учнем, наслідувати Його спосіб, спосіб життя має свою ціну. І ми загально її називаємо хрестом, оцею хресною дорогою. Бо навіть наші найпотаємніші мрії, найвеличніші бажання, вони раніше чи пізніше зустрічаються з реальністю гріха в цьому світі. І ця реальність є алогічна, брутальна і просто бридська, це сатанинська реальність, якої основною метою є нищити, вигублювати і вбивати. Це антиістина, це брехня, це щось таке, що є ан... чимось, якимось антиподом, чимось геть протилежним до того, задля чого ми створені. І коли ми хочемо в цьому світі наслідувати Христа, це коштує.
І Ісус пригадує нам, що, очевидно, якщо ми йдемо за Ним, якщо ми даємо себе розп'ясти задля наслідування Його, це не означає, що ми програємо. Бо каже, хто вірить Ісус, каже, в мене навіть коли не помре, житиме. Бо Божа любов є сильніша, ніж гріх, ніж смерть, ніж будь-який е, спосіб, яким сатана пробує перекреслити Боже майбутнє для нас. І тому, дивлячись на цей хрест, ми ставимо собі завжди одне просте питання. Е, чи я усвідомлюю до кінця ту ширину, глибину і висоту Божої любові, явленої для мене в Христі Ісусі, і як я на неї відповідаю? Очевидно, якщо ми не ставимо собі цього питання, якщо ми не усвідомлюємо, що все це відбулося задля мене, задля тебе, у нас немає найменшого бажання наслідувати Христа. Ми не можемо бажати уподібнюватися до того, хто не діткнув нас своєю любов'ю. Ми чули сьогодні прекрасне завершення апостола. Він полюбив мене, каже Павло, і видав себе за мене. Це була причина Павлового служіння, місіонерських подорожей, десятки тисяч кілометрів пішки, які він прийшов задля Христа. Це була причина того, що він міг казати: відтепер же живу не я, а живе в мені Христос. Бо Він полюбив мене і видав себе за мене. Нехай це усвідомлення Божої любові буде найкращою спонукою і найпереконливішою спонукою для того, щоб ми наслідували Його життя, розуміючи, що це буде коштувати. Але це єдине правильне рішення і єдиний спосіб бути справді вільним, бути щасливим, бути такою людиною, якою бажав собі Бог, коли творив світ, і кожного з нас на свій образ і подобу. Амінь.